А ви теж відчуваєте зміну погоди як особисту трагедію? Є такий стан, як астенія, і важливо говорити, що це потребує лікування. Тому давайте за ці декілька хвилин розберемося, чи стикалися ви з таким у своєму житті. Астенічний синдром проявляється як підвищена втомлюваність, дратівливість, зменшення кількості сил навіть для повсякденних справ. Поступово зникають задоволення від їжі, прогулянок, покупок. З'являється відчуття важкості, а сил та енергії все менше. З'являється апатія, висока чутливість до всього, будь-що може призвести до появи сліз, проблеми з концентрацією і починається погане ставлення до себе. Якщо говорити професійними словами, то астенія – це виснаження нервової системи, і, звісно, це впливає на здатність працювати і навіть на виконання повсякденних побутових справ. В такому стані майбутнє малюється в сірих тонах. Складність у тому, що людина усвідомлює, що її стан погіршується, але не може на це впливати, а радість життя потроху зникає. І якщо це про вас, пам'ятайте, що будь-які страждання закінчуються і завжди є шанс повернути собі свої сили і задоволення від життя. Можливо, саме зараз час звернутися на терапію.